Росіяни заявляють, що вже застосовують в Україні свої аналоги «HIMARS».
Вот это, как уверяют наши конструкторы, не что иное, как российский аналог американской управляемой ракеты системы «HIMARS».
Зокрема, йдеться про керовані ракети для комплексів «Торнадо-С».
А за разработку ее в 2020 году Тульское научно-производственное объединение «Сплав» даже получило государственную премию.
Цей РСЗВ помітно перевершує за бойовими можливостями свого попередника радянський комплекс «Смерч». Загарбники запевняють, що ракети наводяться супутниковою системою «ГЛОНАСС» і можуть завдавати удару на відстані до 120 кілометрів. Бойова частина цих ракет до 200 кілограмів. Перші дані про обстріли України з ракетних систем залпового вогню «Торнадо-С» з'явилися ще у 2022 році, коли окупанти обстріляли місто Покровськ Донецької області. На місці обстрілу тоді знайшли залишки блоку управління від подібної ракети. Далі блоки управління ракет від «Торнадо» знаходили в Красногорівці, Кривому Розі та інших українських містах. Також додам, що реактивні системи залпового вогню «Торнадо-С» з керованими ракетами досить рідкісний екземпляр в арсеналі армії Російської Федерації. Спочатку у Збройних силах Росії могло бути максимум 20 таких систем, зазначають аналітики видання Defense Express. А вже наприкінці 2022 року корпорація «Ростех» заявляла про нібито передачу в армію Російської Федерації партії нових систем типу «Торнадо-С» і «Торнадо-Г», а також про перехід на виробництво в три зміни таких ракетних комплексів і керованих реактивних снарядів до них. Крім того, в окупантів є прототипи ракет для «Торнадо-С», які випускають дрони. Це може бути як один розвідувальний дрон або цілий рій ударних безпілотників. На якій стадії знаходиться ця розробка, наразі невідомо. Також поки що не ясно, наскільки масово використовуються такі ракети. Відомо, що в російській армії працюють над збільшенням їхнього виробництва.